Цієї години на телеканалі "Візит" вітаю усіх незламних та нескорених, усіх, хто бажає знати більше про життя Полтавщини і Кременчуцької громади. На календарі 5 грудня, триває 650-та доба повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. Тож минулої ночі росіяни вкотре атакували нас із неба. У повітряних силах повідомили, що в ніч на 5 грудня рашисти атакували нас 17 ударними безпілотниками, з яких 10 було збито. Також 6 зенітних керованих ракет ЗРК С-300 ворог спрямував по цивільних об'єктах Донеччини та Херсонщини. Зокрема, росіяни завдали авіаудару по селищу Північне Донецької області, пошкодивши 5 багатоквартирних будинків. Підрозділи ДСНС врятували одну людину. Також під ворожий обстріл потрапило місто Селидове. Росіяни зруйнували п'ятиповерхову будівлю навчального закладу, два приватних підприємства, багатоквартирний будинок. Минулося, на щастя, без постраждалих. Також окупанти завдали ракетних ударів по місту Херсон, у результаті чого руйнувань зазнала будівля кінотеатру. А вже з самого ранку російська армія безжально вкрила вогнем центр Херсона, у результаті чого загинули двоє людей. Ще один цивільний був травмований. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, російські загарбники продовжують активно тиснути поблизу Авдіївки, в районі Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, а також наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках. За добу сили оборони відбили понад 70 ворожих атак. Проте наші воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Лише за минулу добу наші захисники знищили понад 1000 окупантів і 26 ворожих артсистем. Загальні втрати Росії у великій війні проти України вже сягають цифри у майже 334 тисячі загиблими. І, власне, не можемо не відзначити, що успіхам на фронті далеко не в останню чергу варто подякувати волонтерам, до лав яких від початку вторгнення долучились мільйони українців. І саме сьогодні, 5 грудня, в усьому світі відзначається Міжнародний день волонтера. В умовах воєнного часу поняття «волонтер» для України набуло надзвичайно важливого значення, адже це потужна сила, яка забезпечує надійний тил нашій армії та підтримку вимушеним переселенцям.
Щодня українські волонтери збирають, фасують допомогу, шукають і закуповують обладнання, військову амуніцію, ремонтують техніку, готують їжу, завантажують автомобілі і везуть туди, на фронт. Роблять те, чому дивується весь світ. До волонтерства буквально з перших годин війни долучились, звісно, і кременчужани. Про їхні здобутки і їхню надважливу справу ми говоримо ледь не щодня у своїх новинних випусках. Будемо говорити про це, звісно, і сьогодні. Також безмежно дякуємо не лише нашим волонтерам, а й, звісно, незламним українським воїнам. І ми з гордістю можемо сказати, що ворогу жодним чином не вдасться здолати наш опір та жагу до перемоги. Ну і більш детальніше про все нагальне поговоримо далі. Перед тим лише нагадаю, дивіться нас по буднях щодня о 18 та о 20:40. Також підписуйтесь на наші офіційні сторінки в Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Слава нашим волонтерам, слава ЗСУ і слава Україні!
Немовля, якого знайшли на смітнику у Глобиному, півмісяця перебуває під наглядом кременчуцьких лікарів у перинатальному центрі. Матері дитини обрали запобіжний захід. Про це повідомив заступник Нацполіції Андрій Нібитов. Як йдеться у повідомленні, поліцейські оперативно встановили 32-річну породіллю, яка не змогла пояснити, чому вона залишила свого сина на смітнику. Жінка має ще чотирьох малолітніх дітей, їй призначили цілодобовий домашній арешт. У Кременчуцькому районі водій автобуса на смерть збив пішохода. Як повідомляє обласна поліція, 54-річний водій, кермуючи автобусом ПАС і рухаючись міжміським маршрутом, допустив наїзд на 30-річного пішохода. Останній загинув на місці. Причини та обставини смертельної ДТП встановлюють. ВЛК на Полтавщині проходитимуть за окремим маршрутом. Наразі у 29 місцях в області можна пройти медогляд, тому планують забезпечити зручний маршрут за окремою чергою для військовозобов'язаних. Також у регіоні визначать відповідального за моніторинг роботи військово-лікарських комісій. За потреби в індивідуальному порядку розглядатимуть питання щодо роботи медпрацівників у складі ВЛК або мобілізованих, повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Протягом 2023 року на Полтавщині повідомили про виявлені випадки можливої корупції у військово-лікарських комісіях. Нагадаємо, після викриття однієї такої схеми ВЛК у Кременчуцькому районі розпустили. В області стартувало навчання перших кандидатів у помічники ветерана. Дев'ятеро людей вже розпочали заняття в одному з центрів ветеранського розвитку. Курс підготовки триватиме 3 тижні та включатиме шість опорних модулів. Слухачі ознайомляться з нормативно-правовою базою захисту прав ветеранів, отримують знання у галузі їх соціального захисту, реабілітації та професійної адаптації. Опанують психологічні і комунікативні стратегії у роботі з ветеранами.
Майбутніх помічників працевлаштовуватимуть у сервісні офіси у громадах. Також в області стартував набір кандидатів на участь у 2024 році у проєкті «Помічник ветерана», який згодом масштабують по всіх тергромадах нашого регіону. Всі охочі долучитися можуть подавати заяви через інформаційний портал «Є ветеран». Знаних тренерів міста нагородили під час сесії міськради. Спорт – болюча тема для Кременчука на тлі безгрошів'я, проте низка його напрямків навіть за обмеженого фінансування намагаються функціонувати і виховувати спортивну еліту міста. Почесні грамоти виконкому отримали Богдан Гончар і Роман Радченко за багаторічну тренерську діяльність, підвищення спортивного іміджу Кременчука на теренах України, Європи та світу та з нагоди ювілейних днів народжень.
Працюю в школі Олімпійського резерву, в школі 24 групи і займається 240 чоловік боксом. Юнаки, хлопчики з 10 років ми беремо і до 25 років вони займаються у нас. Хотілося б, щоб було фінансування краще, але ми розуміємо, що скрутний час.
Школа велоспорту має багато років. В місті Кременчуці були чемпіони світу, і паралімпійські чемпіони. Багато було спортсменів, які виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу, майстрів спорту. Ми маємо можливість тренуватись, виступати на змаганнях. Тому всім дякую, всім хочеться побажати мирного неба і кожного дня навіть в малих речах шукати позитивні моменти. Це дуже важливо.
Бути чи не бути сесії районної ради. Кожного разу то велика інтрига, адже довгий проміжок часу, зі слів голови Кременчуцької райради Дмитра Колотієвського, такі сесії банально навіть не можуть розпочатися через нібито саботаж окремих районних депутатів, які ігнорують свої обов'язки. І вже завтра буде чергова спроба проведення сесії. Що з того буде, скоро дізнаємось.
Шановна громада, довожу до відома, що завтра буде сесія Кременчуцької ради о 15 годині, на якій будуть розглядатися дуже важливі питання щодо життєдіяльності Кременчуцького району. Також питання пов'язані з функціонуванням тих органів, які від нашої роботи залежать безпосередньо, це функціонування судів, це присяжні, які приймають участь у розгляді дуже чутливих тем, пов'язаних з переселенцями. Це окремі категорії справ. Тому, шановні колеги-депутати, дуже прошу прийняти участь у сесії Кременчуцької районної ради, котра відбудеться завтра о 15 годині. Враховуючи безпекові заходи, рекомендації певних структур, всі сесії Кременчуцької районної ради будуть проводитися онлайн. За виключенням окремих питань, якщо буде розуміння депутатів, що їх треба розглядати, тоді ці питання будуть виноситись на розгляд офлайн.
Ну, у нас вже досить довгий час не проходять сесії в районній адміністрації. Чому?
В районній раді сесії не проходять, тому що не приходять депутати. І зараз я хочу звернутися до очільника громади, ви самі знаєте якої, з проханням, хоч зараз, коли на ЗСУ передаємо кошти, коли працюємо, не блокувати сесії. Звертаюся до керівників комунальних підприємств, до керівника і перинатального центру, і соцзахисту Кременчука. Прийдіть на сесію. Не виконуйте злочинних наказів тих людей, що вам їх віддають. Це приводить до саботування роботи органу місцевого самоврядування субрегіонального рівня.
Кременчуцькі волонтери, об'єднавшись, здатні дарувати щастя. Доведено практикою. Вчора до підлітків, що займаються боксом у підвальному приміщенні по провулку Нацгвардії 7, приїхали дивні гості.
Сьогодні твій найкращий день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась як.
Боксерці Олександрі Головченко 4 грудня виповнилося 15 років. Дівчину, яка на рівні із хлопчаками тренується у ринзі, охоче поздоровили її юні колеги по спорту і побажали.
Здоров'я!
Счастья! Денег! Любви! Всех желаний исполнить.
Желаний, кохання!
Всего самого наилучшего.
Любви.
Чтобы не болело. Счастья. Мирного неба над головой. Жіночого щастя, кохання.
Чудово! Ще хто хоче привітати?
Щоб скоріше батько повернувся додому.
На честь іменинниці спаринг влаштували і гості. Спочатку танцювальний, а потім справжній та й з боксерським приладдям. Тим часом ми дізналися про іменинницю більше.
Вона скромна дуже. Ну, з нею буде майбутня чемпіонка, я так вважаю.
Та є головний момент на день сьогоднішній. Тато Олександри, Олександр Головченко, героїчно і мужньо захищав нашу державу від ворога сусіда, аж поки не трапилась біда.
На сьогоднішній день у батька Саші одної ноги вже немає, її ампутували, і борються за другу, щоб її врятувати. Мама Саші знаходиться весь час з батьком.
Волонтери вирішили, допоки батько у лікарні із тяжкою травмою, доньці треба підтримка. До іменинниці на тренування без жодних роздумів погодився приїхати чемпіон України, боксер-професіонал Сергій Радченко. Звісно, не з порожніми руками.
Найкращі побажання, наснаги, міцного здоров'я і перемог. Щоб всі мрії збувалися. І нехай ті рукавички, той подарунок приносить щастя, задоволення в тренуванні і, звичайно, перемог. Ще раз вітаю.
Спасибо.
Всього найкращого.
Загітували і нас. Знімальна група медіа-центру «Візит» стала інформаційними волонтерами і залюбки налагодила Олександрі ось такий зв'язок із батьком.
Я очень люблю тебя, и я надеюсь, что ты поскорее поправишься и приедешь ко мне вместе с мамой, и мы будем дальше продолжать жить вместе <laughs> счастливой, дружной семьей.
Ініціаторка ж доброго іменинного розіграшу Євгенія Хоменко зазначила, вдячна, що її ідею поздоровити доньку пораненого бійця підхопили усі, навіть не дуже знайомі до того підприємці з лабораторії свят.
Женя, вы что, мы так проникли этой историей, никто денег с вас брать не будет. Единственное, что мы вам советуем, взять на бокс, ну, на ринг бокс, взять гориллу.
Наостанок розчулену Олександру Головченко ще раз привітали її колеги по рингу. А вона запевнила, обов'язково буде досягати нових спортивних вершин.
Я очень люблю заниматься, я сейчас занимаюсь боксом, хожу в зал, пытаюсь достичь лучшего.
Тож із такою потужною підтримкою чекаємо на боксерському небосхилі Кременчука нову зірку. Ну і звісно, щоб скоріше одужував батько і завжди був поруч.
Історії, які краще було б скласти у книгу, аніж в сюжет та бронеплити, перекладені з мови війни на мову мистецтва. 1 грудня до музею військової історії Кременчука мисткиною Тамарою Брусило було передано ікону Покрови Пресвятої Богородиці авторства художника-іконописця із Дубно Сергія Найде. Пані Тамара наголошує, познайомилась з паном Найдою ще в 13-му році під час Майдану та довго не спілкувалась. А коли шукали, кому ж віддати плиту на розпис, думали кременчуцьким іконописцям. Аж ось відгукнувся Сергій Найда. Завершивши розпис місцевого храму, той взявся за ікону. Це вже друга подібна робота в музеї, яка, за словами його керівника Володимира Полякова, разом з першою утворює справжнісінький іконостас та певний діптих сучасності.
Окрім такого захисту броньованого, є ще і такий духовний захист. Будемо молитися, просити і Бога, і по покрову Богородиці, щоб вони рятували наших хлопців, і щоб менше було поранених, щоб менше було загиблих. Від імені Сергія хочу передати цю ікону для музею. Він тут написав такі гарні слова, тобто для нього це теж була честь зробити чи написати таку ікону. Звісно, що можливо, було б краще, якби він сам це передав. Ну, маємо надію, те, що ми після закінчення війни ми всі зустрінемося. Він написав такі слова: «Безкінечна Божа любов творить дива через нас, людей. Я щаслива, що частинка мене, цей образ, який я писав душею і серцем, у надважкий для держави час, буде оберегом для наших мужніх воїнів. Слава Богу, слава мужнім захисникам, за вдячність, за довіру, іконописець Сергій Найда».
Пані Тамара розповідає, молитва саме на цю ікону вберегла її чоловіка від неминучої смерті під час російського обстрілу. Поливаючи рясними вогнями, ворожа куля не пожаліла нікого, але він вижив.
В цей день, коли я її забрала з пошти, якраз в вечірній час трапився такий обстріл сильний дуже в бригаді мого чоловіка. І вийшло так, що якраз в цей вечір він попав в самий епіцентр обстрілу. Після того, як вже зранку хлопці відвідали саме те місце, де був обстріл, всього нічого живого там не було, все було потрощено. Ну, а йому вдалося якби вижити і вийти з того місця всього лише з трьома осколками і з таким нескладним пораненням. Для нас це було якесь чудо. Тобто, ну, я ж цього не знала, коли ми забрали цю ікону, я цього не знала.
Але ви просили.
Забрала, да, просто так ввечері поставила перед собою, попросила, ну, самої як такої якоїсь молитви не знаю, це було просто від душі, якби так, розмова.
Поранений воїн від імені всієї 72-ї бригади імені Чорних Запорожців передав до музею ще один безцінний скарб – прапор свого арт-дивізіону.
Є таке поняття прапор перемоги. От для мене це поняття в цих прапорах. Оце прапори перемоги. Прапори, які ріють над бригадами, які ріють над батальйонами, які зараз ведуть війну на перемогу, на нашу перемогу. Тому це один із прапорів перемоги, який у нас буде в музеї. І дозвольте, я пожму поранену руку. <laughs> Ось так. Дякую вам, дякую за такі цінні подарунки.
Повертаючись до іконостасу, Володимир Поляков наголошує, недарма на першій іконі куля припала саме на руку, яка тримає меч, а на другій її затримали покрова. Що в першому, що у другому випадку незламність духу передує смерті і злу, не даючи розповсюдитись нечисті далі, руйнуючи людське життя.